Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. Сьогодні буду відповідати на питання, які задавали в моєму інстаграмі, коли я робила опитування. Спеціально вибрала такі різнопланові питання, які стосуються різних сфер життя, для того, щоб можна було ці теми розвинути, щоб це було і цікаво, і корисно для вас. Тож ми будемо говорити і про особисте життя, як побудувати довгострокові здорові стосунки, і про здоров'я, і про успішний успіх. Тож буде цікаво. Давайте перейдемо до першого питання. Що таке успіх і взагалі які критерії успіху? В сучасному світі, світі соціальних мереж, дуже модно бути успішним. І багато людей вже настільки втомилися від цієї гонки, ілюзорної конкуренції в соціальних мережах, їх вже нудить від успішного успіху. Давайте собі уявимо чоловіка, у якого є свій власний ресторан, який приносить йому непоганий дохід. Як ви вважаєте, це успішний чоловік? А уявіть собі іншого чоловіка, у якого десять ресторанів. Чи він успішний? А тепер, якщо їх порівнювати, той чоловік, який має один ресторан, наскільки він успішний? Чи він недостатньо успішний в порівнянні з тим, чи він не дуже успішний? А якщо ми беремо жінку, яка взагалі домогосподарка, займається дітьми, будинком, чи вона успішна? А якщо ми зараз говоримо про буддийського монаха, який сидить в медитаціях і взагалі не має нічого матеріального, це успішна людина? Взагалі дуже багато питань до того, що таке успіх, кого можна назвати успішним, яка є градація, критерії того успіху. Також буває таке, що ви можете подивитися на людину і сказати, що ну це сто відсотків успішна людина, а та людина про себе може бути іншої думки. Тому що тут є багато різних факторів. Уявіть собі людина, в неї там мережа, я не знаю, магазинів сантехніки, вона має достатньо, достатньо фінансів, все в неї добре, сім'я є, але якщо вона собі уявляла своє життя взагалі зовсім іншим, там хотіла займатися якоюсь творчою професією, чи мандрувати, чи жити в іншій країні, а життя склалося зовсім інакше, і вона не дуже щаслива, то хіба можна сказати, що ця людина успішна? Так, ми можемо сказати про неї, що це людина, яка має успішний бізнес, який приносить прибуток. А чи взагалі ця людина успішна? Ну, на мій погляд, що ні. Я вважаю, що кожна людина, вона сама малює для себе той образ, картинку успіху. І коли вона оцінює інших людей, наскільки тот успішний чи ні, вона оцінює згідно своїх уявлень, зі своєї перспективи. Але це така дуже суб'єктивна думка. Тож на мене поняття успіху – це таке внутрішнє відчуття. Для мене це міра вдоволеності своїм життям. Особисто для мене успіх – це коли я повністю відверта сама з собою і коли я себе не зраджую в усіх сферах життя. Коли я роблю те, що я хочу. Наприклад, я живу там, де я хочу, я знаходжусь Зараз саме в тому місці, тому що я так хочу. Я з тими людьми не тому, що так потрібно, так вигідно, так склались обставини, а тому, що я так хочу, я так вибрала. Тому що я займаюся тією справою, яка мені подобається. Моя робота мені подобається. Я спілкуюсь з тими людьми, з якими я хочу спілкуватися. Якщо мені щось не подобається, десь я вирішила інакше, я роблю о, згідно своїх поривів душі те, як мені хочеться. Також успіх для мене – це коли я можу задовольнити свої потреби та бажання, те, що робить мене щасливою. Якщо мені потрібно, наприклад, отримати якесь навчання, якусь медичну допомогу, поїхати на відпочинок у відпустку, купити собі якісь речі, які мені подобаються. Коли я можу собі це дозволити, я відчуваю себе щасливою, вільною і, а вже ж, це я теж вважаю успіхом. Якщо ми повернемося зараз до того монаха, про якого казала, от у людини немає взагалі матеріальних речей. Чи можна сказати, що він успішний? А вже ж можна так сказати, тому що монах вже на тому рівні, коли йому не потрібні матеріальні речі, він цього не хоче, і в нього взагалі інші критерії, взагалі інші бажання та цілі. Тому для нього це взагалі не актуально. Це для мене актуально. Я, я люблю гарні речі, так? Мені подобається матерія в різних її проявах. Мені це зараз цікаво. І я можу собі це дозволити. Тому ми повинні успіх розглядати згідно своїх внутрішніх відчуттів, згідно того, що нас в цьому житті робить щасливими. А буває так, що ми просто піддаємося впливу інших людей. Наприклад, ми дивимося соціальні мережі і бачимо щасливих людей, які мають певний лайфстайл, і нам здається, що ми, якби ми мали те саме, ми теж були б щасливими. Воно може і так, а може і ні, тому що буває так, що насправді нам просто подобається сам факт, що люди щасливі. Ми бачимо, що оцей образ щастя, і нам теж хочеться бути щасливими, особливо якщо ми зараз, ну, навпаки, нещасливі. Але по-справжньому нам потрібні якісь інші речі і інший лайфстайл для того, щоб стати щасливими. Тому тут дуже важливо запитувати себе, чого я насправді хочу в цьому житті, щоб не піти просто якимось чужим шляхом. Тому що потім буває так, що ми вже і отримаємо там те, що ми бачили в інстаграмі у інших, а воно щасливим нас не зробить. Також, якщо ще говорити про успіх, напевно, ви знаєте, що у людини є різні сфери життя. Це здоров'я, кар'єра, особисте життя, соціальне, це також особистісний розвиток. І от, а вже ж у нас не буває прям, щоб ідеально все. У нас завжди трохи просідає одна чи декілька сфер. Але коли нам вдається максимально добре, вдало балансувати в усіх сферах, коли у нас так плюс-мінус кругом все нормально, то ми в цей момент відчуваємо себе максимально щасливими і успішними людьми. Тож, як на мене, це теж такий от показник успіху, успішної людини. Поняття успіху теж не статичне, воно буде змінюватись в залежності від нас. Ми змінюємось, наш вік змінюється, обставини, наші пріоритети. І, наприклад, то, як ми уявляли для себе успіх в двадцять років, в тридцять може бути вже не актуальним, а в п'ятдесят так тим паче. Так, наступне питання. Як залишатися здоровою людиною в сучасному світі? Я взагалі вважаю, що людина може керувати своїм станом, своїм здоров'ям. І наше здоров'я, воно у більшості випадків залежить від двох факторів. Це наш психоемоційний стан та то, як ми харчуємось. Тому нам в першу чергу, а вже ж потрібно слідкувати за своїм настроєм, за своїм психічним станом, тому що всі хвороби, на мій погляд, вони починаються звідси, з нашої голови. Потім наш психоемоційний стан починає впливати на наше фізичне тіло і починаються різні, різні хвороби. І коли вже ми починаємо все це лікувати, ми це залічуємо. Але якщо ми не позбавимося цієї першої причини, звідки почалася ця хвороба, цей стрес, то хвороба вона буде знову, знову буде до нас повертатись, можливо, з іншого боку, але вона все одно щось причепиться. І тільки коли ми пропрацюємо все, що у нас тут коїться в голові, тоді ми будемо набагато менше хворіти, це сто відсотків. А якщо ми кажемо зараз от про психосоматику, так, от є у людини проблема, там неприйняття себе, нелюбов до себе, це і є теж стрес, це просто, знаєте, такий хронічний стрес, в якому людина живе на протязі багатьох років, можливо, навіть там з самого дитинства. Це є дуже небезпечно. Якщо людина це не вирішує, вона потім може собі сформувати таким чином якісь дуже страшні захворювання. І потім людина не розуміє, звідки в мене там в тридцять, в сорок чи в п'ятдесят років там пухлина якась чи ще щось. А все це є той самий внутрішній стан, ті страждання, які людина відчувала протягом, ну, там, десятиріч, все воно впливає на наше фізичне тіло. Ми повинні для себе дуже чітко уяснити, що наші думки, наше ментальне здоров'я, воно йде на першому місці. Потім проблеми з цим ментальним здоров'ям опускаються далі на наше фізичне тіло. І якщо ми хочемо зробити профілактику нашого фізичного здоров'я, ми повинні подбати про ментальне здоров'я. Можливо, це банальні поради, але все ж я вважаю дуже важливим контролювати якість води, яку ви вживаєте, тому що ми, це, ну, взагалі наш склад, шістдесят п'ять відсотків нашого тіла – це вода. І от уявіть собі, от допустіть собі таку думку, що ви постійно, регулярно на протязі багатьох років можете вживати якусь не дуже якісну, не дуже очищену воду. Уявіть на протязі багатьох років, як все це може накопичуватись всередині і погано впливати на ваше здоров'я, на здоров'я ваших дітей. Тому в першу чергу потрібно, я вважаю, попіклуватися про якість води. Це чи купувати воду, це чи поставити фільтри якісь. Що стосується продуктів харчування, вже ж теж потрібно купувати якісні продукти, тому що економити можна на чому завгодно, але не на своєму здоров'ї і не на здоров'ї своїх дітей. Тому так, те, що ми вживаємо, воно повинно бути якісним. Ну і так як я веганка, вже ж я б радила вам мінімізувати вживання м'яса. Я не буду в цьому відео розповідати, чим шкідливе м'ясо. Я думаю, що ви самі можете знайти цю інформацію. Дуже багато відео з цього приводу. Тож, якщо ви не можете повністю відмовитись зараз, хоча б мінімізуйте і не купуйте перероблене м'ясо, там, наприклад, якісь ковбаси, сосиски і всяке таке. Ну і вже ж для нашого здоров'я важлива фізична активність, тому що рух – це життя. Для того, щоб відчувати себе і фізично, і ментально здоровими, нам потрібно рухатись. Особливо це стосується людей, у яких сидяча робота. Для них це взагалі вкрай важливо. Тож, друзі, хочу вам запропонувати приєднатись до мого фітнес-марафону, який називається «Тіло мрії» і який зовсім скоро буде стартувати на платформі Wispence. Цей марафон триватиме три тижні і на ньому вас чекатимуть відеотренування. Я обрала для вас найефективніші вправи на все тіло, які добре прокачають ваші м'язи. План харчування на двадцять один день, три варіанти меню під різний тип харчування, п'ять калоражів на вибір, покрокові рецепти та список покупок на тиждень, безлімітні консультації з психологом та тренером у чаті. Також за найкращі результати вас чекатимуть грошові призи. І весь цей час, доки ви будете проходити марафон, ви також можете користуватися всіма преміум-функціями платформи Wispence. Тож для вас будуть доступні всі інструменти, щоб бути красивими та здоровими. Переходьте за посиланням під цим відео і реєструйтесь на марафон. Так, давайте до наступного питання. Як побудувати гарні довготривалі відносини? Мої підписники знають, що я зі своїм чоловіком вже десять років разом, із них вісім років у шлюбі. І, на мій погляд, не існує якихось секретів ідеальних стосунків, як і не існує цих ідеальних стосунків, тому що а, стосунки – це як шлях, це розвиток е, двох людей разом. Уявіть, от ви на протязі всього життя змінюєтесь, розвиваєтесь, і так само ваш партнер, він змінюється, розвивається. І тут ви повинні йти поруч, разом, Дивлячись в одну сторону, доповнюючи одне одного і допомагаючи один одному розвиватися, а не заважати. І це такий симбіоз. І так, це складно, це праця, але це нормально, це розвиток. Як ми, ми не можемо бути статичними, все життя ми розвиваємось, так і відносини людей, вони теж вони не статичні, вони повинні розвиватися, інакше, інакше вони просто розваляться. І, на мій погляд, все починається з чіткого наміру бути з тією чи іншою людиною. Наприклад, якщо ви чітко для себе вирішили, я хочу побудувати сім'ю з цією людиною, в мене нема сумнівів з цього приводу. І коли у іншої людини також є такий чіткий намір, що вона хоче бути з вами, що вона хоче будувати з вами сім'ю, це вже є фундамент. Тому що якщо у когось із партнерів є сумніви, і хтось про це не каже, то це вже дуже погано. Тож фундамент – це чіткий намір бути з людиною, це вже ж кохання і повага. Коли це є, то що б не відбувалось, були якісь проблеми, неприємності, якісь вікові кризи, фінансові кризи, діти з'явились, еміграція, що завгодно, люди будуть триматися на фундаменті, вони будуть вирішувати разом проблеми, вони будуть виходити із скрутних ситуацій і навпаки будуть як згуртовані. А люди, у яких не було цього міцного фундаменту, то будь-який вплив іззовні він зруйнує чи дасть тріщину цим відносинам, і це може бути що завгодно. Також, якщо у вас є чіткий намір прожити все життя з цією людиною, то ви будете робити все для того, щоб вам було і вам, і партнеру було комфортно в цих відносинах. І так само інший партнер буде теж робити все для того, щоб йому і вам теж було комфортно. Якщо у когось є сумніви, то вже такої мотивації працювати над відносинами, знаєте, не буде. Буде легше просто піти з цих відносин. І так часто і трапляється. Але якщо ви вирішили бути з цією людиною все життя, то ви вже будете працювати над відносинами, ви будете розмовляти. В відносинах потрібно дуже багато розмовляти, особливо жінкам потрібно навчитися чоловікам доносити свої почуття, проговорювати все, тому що як би нам не хотілося, щоб кохана людина нас розуміла з напівпогляду, вміла читати наші думки, але ні, чоловікам для їх логічного мозку потрібно все розжовувати і все чітко пояснювати по полицям, і тоді вони розуміють. Це дуже важлива складова відносин, діалог, просто звичайний діалог. Також нам потрібно вміти йти на компроміси, вміти швидко реагувати, швидко вибачитися і швидко прощати людину. Все це допомагає в сімейних відносинах. Наступне питання – з чого почати свій саморозвиток? Взагалі, якщо людина вже задалась таким питанням, це вже круто. І неважливо, коли це сталося, в якому віці, тому що це вже є розвиток, коли Наприклад, людина раніше про це взагалі не думала, і тут вона така: оп, я хочу себе розвивати. Ну, це класно. І якщо ми кажемо там про людей, особливо там покоління моїх батьків чи старше людей, в них взагалі таке життя було, коли вони дуже багато працювали, інколи це була тяжка робота, коли це там сім'я, діти, жінки все це, все це тягнули, думали про кого завгодно, про дім, про роботу, про дітей і не думали про себе. І потім в якийсь момент, в другій половині свого життя, вони такі нарешті зупинилися і подумали: так, а що мені зробити для себе? Як я можу себе розвити? Це вже круто. В залежності від того, на якому рівні розвитку людина знаходиться, в залежності від її потреб, етапу життя, людина сама обирає для себе, які їй потрібно робити перші кроки. Тому що для когось це може бути читання філософської, психологічної літератури, для когось це похід до психолога, коуча, для когось це поглиблення в медитації, духовні практики, це духовний зріст, для когось це, можливо, просто еміграція, вивчення другої, третьої мови, отримання другої освіти, коли людина нарешті почне займатися тим, що їй по-справжньому подобається, а не просто там на якійсь роботі, як вона працювала, щоб забезпечити сім'ю. Будь-яка думка, дія, яка спрямована на те, щоб наша особистість зросла, є нашим саморозвитком. Тож ви тут самі для себе повинні вирішити, що вам на даний момент часу більше потрібно. Де ви берете мотивацію, щоб постійно рухатися уперед? А якщо ви думаєте, що я постійно заряджена, мотивована двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік, то це, а вже ж не так. Як, як і будь-яка людина, в мене бувають періоди застою, в мене бувають періоди падіння, коли нічого не хочеться. Це взагалі природньо для будь-якої людини, тому що життя людей, воно хвилеподібне. Рух уперед – це підйом, потім спад, потім падіння. І оце падіння нам необхідно для того, щоб ми розвивались, для того, щоб ми щось скоригували в нашому житті, щоб ми внесли якісь зміни, щоб ми в цей час обдумали те, що в нас було до цього, до цього часу на цій вершині, на цьому шляху. І для того, щоб наступна, наступний підйом був ще вище, наприклад. Тільки від нас залежить єдине, що як довго ми будемо залишатися на цьому дні. Оце дуже важливо. А так все наше життя, воно буде от таким. Це, це є нормально, це природньо, і нам потрібно звикнути до цієї думки, що це, це є ок. І коли ми падаємо і знаходимося на дні, це не є кінець життя, це лише природній період для всіх людей, для нашого розвитку. Навіть оце падіння, навіть оця яма, вона теж йде нам на користь, якщо філософськи подумати про це. А якщо казати, що мене мотивує, мене мотивують люди навколо мене, мене мотивує мій чоловік, мене мотивують друзі, які чогось досягають. Я коли бачу рух у людей, що вони щось створюють, здійснюють свої мрії, то це заряджає і це теж дає натхнення щось робити. Люди – це насправді дуже, дуже велике натхнення. Ну і а вже ж для мене ресурс, звідки я беру ресурс, це природа, тому що будь-які природні місця, от я бачу зелень, я бачу водоймища якісь, це мої місця сили, які заряджають. Ну і взагалі це місця сили для будь-якої людини, тому що ми теж є природа, ми частина природи, і нам важливо бути у зв'язку з нею. Це нас заряджає, наповнює. А на цьому в мене все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Буду вам вдячна за вашу активність та підтримання україномовного контенту. А ми з вами скоро побачимось.